Сьогодні в цьому відео я підключу три блока живлення і RTX 3090 до бюджетного міні-ПК. Також ми з'ясуємо, скільки продуктивності відеокарти ми втратимо, якщо підключимо її лише через 4 лінії PCI Express на різних версіях цього інтерфейсу, починаючи з 1.1 і закінчуючи останньою, четвертою версією, яку підтримують сучасні відеокарти. Давайте почнемо з огляду нашого пацієнта. Цей міні-ПК мені люб'язно заслала компанія Blackview, щоб я зняв про нього відео. Вони сказали: кажи від душі все, що хочеш. Нам потрібен чесний і непідкупний огляд професіонала. Отже, цей міні-ПК на базі вялого AMD Ryzen, який має назву Blackview MP100. Взагалі, ця компанія не тільки міні-ПК виробляє. Посилання на них я залишу, подивитись. Перше, що я помітив своїм експертним озброєним оком, це модний дизайн, хитро запозичений у Asus Кривий Рог Strix. Ну, якби вони той дизайн не запатентовували, тому не засуджую. Виглядає непогано. Блок живлення всього на 65 Вт, тобто від повербанка ця шкатулка спокійно працюватиме. По роз'ємах 2 Type-C, 3 USB, 2 порти для дисплея. Ну а взагалі, ви бачите, що я вам тут розповідаю. До речі, аномалією цього міні-ПК є те, що тут можна розганяти ноутбучну оперативну пам'ять. Я в ту ж секунду кинувся тестувати цю перевагу, але це була рокова помилка, тому що таймінги тут в 16-річній системі, і я випадково натиснув своєю лапою щось, через що ПК відмовився вмикатися. І мені з ентузіазмом людини, в якої наче похмілля, мимоволі довелося розбирати ПК, щоб витягти батарейку, яка зберігає налаштування біоса. Сюди можна підключити SATA 3 диск. Розбирається він не надто складно, але до певного моменту. Оперативка представлена лише однією планкою, але, незважаючи на рівень зради, можна сказати спасибі, що хоча б дворангова. Щодо двоканального режиму та ігрової продуктивності, різниця колосальна між одним і двома каналами. Ось на прикладі GTA ви можете побачити, що один канал вдвічі повільніший за два канали, але така різниця відчувається тільки якщо грати через вбудовану ігрову Vega 8. З дискретною відеокартою я покажу результати пізніше. До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти перед тим, як влаштуватись в реальному житті? Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t1000.
SSD, як і пам'ять, закуплені у виробника оптом за копійки і успішно встановлені сюди. Тому очікувати, що тут стоїть диск з DRAM буфером, не доводиться. Сам диск підтримує четверту версію, хоча шина лише третьої версії. Я десь півгодини намагався витягти цю крихітну плату з корпусу і ледь не з'їхав з глузду. Успішно перевернувши плату, я побачив те, заради чого сюди поліз – батарейку BIOS. Шкода, що немає спеціальної кнопки скидання BIOS, і доводиться так страждати. Я так його розбирав рази 4, але що ви хотіли за таку ціну? Для перевірки внутрішнього SSD я прийняв стратегічне рішення під'єднати зовнішній SSD диск вартістю як пів цього комп'ютера через Type-C. Швидкості у диска доволі потужні до того моменту, поки не доведеться скидати файли великих обсягів, та й малих, в принципі, теж, від яких швидкість швидко пробиває дно і не підіймається до кінця запису. Як я й казав, DRAM кеша в нього немає, та він і не всім потрібен. До речі, з плюсів такого рішення – низька температура на весь час запису на диск. Процесор, хоч і 28 ватний, але в BIOS його можна розкочегарити до 54 Вт, і вбудованій ігровій відеокарті можна надати будь-який обсяг оперативної пам'яті. Я виберу 4 ГБ. Відеокарту розігнати через Windows у вас не вийде, як і взагалі розігнати. Я ж зовсім забув сказати, який процесор тут встановлений. Ryzen 7 5700U, 8 в'ялих ядер і 16 потоків. Хоч в назві натяк на 5000 лінійку Ryzen, фактично цей процесор на архітектурі Zen 2, тобто це 3000 Ryzen. Він же і встановлювався в PS5, і він же Ryzen 7 3700X, тільки дефорсований. Щодо потужності, наш вялий Ryzen спочатку набирає більше 5000 балів CPU-Z, але з часом в'яне до 4500, тому що ПК починає обмежувати потужність, коли температура по ядрах досягає 86 градусів. Із початкових 54 Вт процесор знижується до 35-40, що мене, якщо чесно, не влаштовує. Я зробив тести в Cinebench. Ось подивіться, що ми тут маємо. У стандартному режимі, тобто з паверлімітом в 28 Вт, ми набираємо 8227 балів. З паверлімітом 54 Вт ми майже не піднялися, отримавши 8882 бали. А причина такого слабкого результату, як ви ще не здогадалися, у не найкращому охолодженні цього ПК, тому настав час стратегічних рішень. Я вийняв міні-ПК з корпусу і докупив ще одну дворангову планку оперативної пам'яті на 16 ГБ. Купив найдешевшу, яку зміг знайти, на частоті 3200 МГц. Результати швидкості двох планок пам'яті на ваших екранах. Латентність становить 100 наносекунд, що якось забагато, якщо чесно. Але, як ви знаєте, Ісус перетворював вино на воду, а цей ПК перетворює всю ноутбучну оперативку з будь-якою частотою в частоту 3200 МГц на 22 таймінгах. Я підключив два рангові модулі по 8 ГБ на частоті 2133 МГц і в BIOS поставив частоту 3200 МГц. І ось який вони мають результат. Різниця явно не потрапляє під якусь похибку 85 і 100 наносекунд. Це суттєва різниця, але я тестуватиму його на 16 гігабайтних модулях, тому що для деяких сучасних ігор 16 ГБ буде маловато. Без корпусу цей міні-ПК виглядає взагалі мініатюрним на фоні іншого міні-ПК від Lenovo, у якого, на секундочку, десктопний сокет, але це вже старий хлам, який не зрівняється з нашим вялим Ryzen.
Без корпусу і в двоканальному режимі наш Ryzen набирає аж 9560 балів, обганяючи ноутбучний i9. Оскільки я буду тестувати цей ПК без корпуса, хоч він такий гарний з підсвіткою, але через погане охолодження давайте я вам покажу, як це виглядає і що я хочу зробити для покращення. Як бачите, охолоджує наш неймовірно потужний Ryzen невеликий радіатор з двома тепловими трубками, а вентилятор всього на 5 вольт. Справжня зрада. Я хотів під'єднати 120 мм вентилятор на 12 вольт. Знімаючи радіатор з процесора, пошкодив кляті термопрокладки на дросельних заслонках. Виробник подбав і навалив термопасти з запасом, щоб я міг трохи наскребти і використовувати в наступних збірках. За це йому потужний плюс. Шкода, що кулер лягає на процесор або однією, або неповною другою тепловою трубкою, тому цей варіант відправляється в топку. Радіатори оперативної пам'яті з попереднього відео непогано себе показали у плані охолодження. Приміривши їх, я прийшов до висновку, що з їх допомогою вдасться розкочарити Ryzen на додаткові плюс 10 Вт, якщо, звісно, додати нормальний вентилятор, а не цю турбіну, яка гуде як тварина. Але поки що я обмежусь лише одним радіатором, який наклею через термоскотч на радіатор у цьому місці. Запорукою хорошого контакту і надійного прикріплення термоскотча є обезжирення всіх місць перед наклеюванням. Виглядає так, ніби він і мав тут стояти чи лежати. Counter Strike 2 низьке налаштування Full HD від 60 до 90 FPS. Грати можна, але мені не вистачало плавності. GTA 5 це на хвилинку. Високе налаштування Full HD, але без згладжування. 45-50 кадрів, грати майже комфортно. Два рангові модулі у двоканальному режимі додають додатковий приріст чи приріст, FPS короче вище. Кіберпанк. На мінімалках Full HD з FSR Ultra Performance майже неіграбельний. Всього 35 FPS з рваним графіком. Dead Island 2. На мінімалках 35 вялих, як і сам процесор кадрів. Грати не дуже зручно, але можна. Новий Horizon. На мінімалках в HD з FSR ледь до 30 FPS доходить. На екрані таке мило, що навіть якби FPS був іграбельний, все одно було б не іграбельно. Alan Wake 2 виявився надто вимогливим для нашої скромної відеокарти, тому про нього ми поки що забули. God of War на мінімалках з FSR 25 FPS. Як ви могли бачити, процесор у нас відпочивав, тоді як відеокарта працювала за 3 в 3 зміни. Що ж, на допомогу вбудованій ігровій відеокарті на позицію висувається дискретна RTX 3090. Хтось скаже, що це надто потужна відеокарта для всього 4 ліній PCI Express. Ну от зараз ми це і з'ясуємо. Я купив через eBay ось такий Razer, який може працювати по інтерфейсу NVMe 4x4. 1600 гривень з доставкою така цяцька коштує. Тож для бюджетних відеокарт таке купувати буде надто дорого. Але для такої потужної, як ця, ціною 20-25 тисяч можна і витратитися. Заживити потрібно лише сам слот для відеокарти. Зараз я покажу, як все правильно підключати. Для початку на блоці живлення потрібно з'єднати два проводи. На чорному це не дуже зрозуміло, а ось на блоці з різнокольоровими проводами треба з'єднати зелений і чорний, щоб блок вмикався одразу, як тільки на нього подається живлення. У міні ПК є два роз'єма NVMe, тобто можна навіть дві відеокарти під'єднати, але я обмежусь поки що однією. Ось так це виглядає, як SSD диск, тільки з проводами на 25 см.
Треба було купувати на 15 см, щоб зекономити гроші. Але, як кажуть, краще 25 см ззаду, ніж спереду 15, чи як там кажуть, я не пам'ятаю. Загалом забудьте. Крок перший. Вимикаємо блок живлення з кнопки. Крок другий. Підключаємо кабель живлення до блоку. Ось так це виглядає. Займає місця більше, ніж стаціонарний ПК. Крок третій. Вмикаємо блок живлення. І живлення на відеокарту вже подається. Крок четвертий. Вимикаємо міні-ПК. І картинка з'являється з першого разу без проблем. Працюють всі чотири лінії на третій версії PCI Express. Вбудовану ігрову відеокарту краще вимкнути, тому що процесор, схоже, виділяє на неї якусь кількість ватт енергії, а нам цих ватт так не вистачає, тому через BIOS я її вимкну. Як ви пам'ятаєте, на вбудованій графіці двоканальний режим пам'яті домінував суттєво, але з дискретною відеокартою ситуація змінюється. Різниця в 10 FPS між одно- і двоканальними режимами, що складає приблизно 15-20%. Різниця вже не така критична, хоча я би ставив все одно дві планки пам'яті замість одної. Щодо різниці між чотирма лініями PCI Express 3.0 та повноцінним слотом PCI Express 4.0 на 16 ліній, то різниця незначна, майже непомітна. Зліва ви бачите ПК на вялому Ryzen, який навантажує відеокарту на 100%, але не завжди. Справа ж ПК на i9 з DDR5 пам'яттю. Ці 4-5 кадрів різниці – це заслуга більш нової та потужної платформи, а не слота на 16 ліній. Обмеження є, і чим слабкіша відеокарта, тим вони помітніші. Наприклад, запускав я таким способом RX 580 на 4 ГБ, і мені здалося, що працювала вона гірше, ніж на 16 лініях. Результати, на жаль, випадково видалив, і мені лінь їх перезаписувати, так що вірте на слово. У грі Dead Island 2 процесор обмежує продуктивність, і відеокарта навантажується лише наполовину, даючи від 50 до 80 FPS. Alan Wake 2 настільки вимогливий, що навіть потужна 3090 потребує DLSS для комфортних 30 FPS, там навіть 4090 потребує. Ну і різниці, звісно, немає, що там 20 FPS, що там 20 FPS. У грі God of War на 4 лініях ми маємо 85 FPS, а на 16 лініях 120 FPS. Але я чомусь думаю, що це слідство більш потужного процесора, а не 16 ліній. Ви, напевно, бачили, як в корпусах ставлять відеокарту вертикально. А чи бачили ви, як відеокарту ставлять догори дригом? Зараз ми трохи попрацюємо над системою охолодження цієї плати. Стоковий вентилятор можна одразу викидати в топку. Він недостатньо продуктивний для наших задач. Треба якось присрати ось цей алюмінієво-мідний непотріб до нашого радіатора. Якщо приміряти радіатор, як ви можете бачити, він не зовсім лягає. Із-за ось цього клятого язика, який я зараз успішно спиляю. Знов я стружки надихався, але на цей раз мідної. Зараз обезжирюю всі предмети, щоб краще відводили і імпортозаміщали тепло один в одного. В кінці кінців зрозумів, що краще всього використовувати термопасту, тому що термоскотч, по-перше, гірше проводить тепло, по-друге, радіатори з боків погано прилягають до головного радіатора. Надійний православний крест упасе цей ПК від перегріву. Ще спробував все зафіксувати, але потім відмовився від цієї ідеї.
В якості обдува радіатора буду використовувати 120-й вентилятор, який підключу через Molex, і додатковий блок живлення, тому що інший БП не має Molexів у себе в арсеналі. Коротше, проспався я і вирішив зранку ще додати потужний 45 ватний дуйчик до всього цього. І в такому сетапі наш бойовий Ryzen майже доганяє свій недефорсований варіант в стоці. 400 балів всього різниця. В Cinebench ми набрали колосальні 10 258 балів і відірвались від i9 аж на 1000 балів. З Horizon я трохи схибив, знявши не ідентичні сцени, тому пропоную враховувати лише той факт, що Ryzen видає максимум 50-70 кадрів в цій грі. А от у The Last of Us я постарався і зняв одинакові сцени, де видно перевагу охолодження хрестом лише на 4 кадри, але частоти на всіх кукурузних ядрах на 400-500 МГц вище, що збільшило споживання на 10 Вт. Щодо інтерфейсів підключення, різниця сміхотворна, лише 3-4 кадри на користь повноцінного слота. На міні ПК графік навіть виглядає рівнішим, що дивно. Ігри запускалися з одного SSD, якщо що. Що я пропоную? Поки що відкладемо наш міні ПК, посилання на який є в описі під цим відео, і я покажу різницю продуктивності, використовуючи цей рейзер на одному ПК. Підключив я рейзер до M2 слота на материнці. По чудесах на віражах доходимо до слота для відеокарти і підключаємо ось такий пожарний рукав, який буде імітувати інтерфейс 4 лінії 1.1. Це було до того, як я дізнався, що в BIOS можна вручну вибрати покоління інтерфейсу. Вийшов якийсь 300 ПК. Тепер ви бачили вертикальну відеокарту, відеокарту догори дригом і відеокарту, яка валяється поза межами корпуса. Результати на всі версії інтерфейсу такі: Gen 3, Gen 4 і Gen 4 x16 майже ідентичні. Проблеми починаються на другій і на першій версії PCI Express, де втрата продуктивності стає помітна навіть неозброєним оком. FPS падає і графік стає менш стабільним. Щодо міні-ПК і доцільності його придбання, зібрати ПК за 13 тисяч гривень на таких же комплектуючих, що й цей малюк, мені не вдалося. Виходить трохи дорожче. А ще не можна зібрати такий ПК на базі 3700X, бо в нього немає вбудованої графіки. Якщо брати БУ, то звісно можна зібрати на тому ж AM4 або, наприклад, на мутанті від Intel, але це завжди ризики. Інша проблема – митний збір. Коли мені вислали цей ПК, я мав доплатити 2800 гривень зверху до ціни, що вже якось забагато. Якби виробник дозволив купувати цей ПК без SSD і оперативки, то це було б привабливішим варіантом, тому що менше податків прийшлося би сплачувати. Напишіть продавцю про це на AliExpress, якщо маєте бажання. Мені також не дуже сподобалося охолодження, але практика показує, що коли Ryzen споживає більше 35 Вт, продуктивність зростає непропорційно споживчим ватам. Тож такий міні-ПК має право на життя, особливо коли він займає так мало місця і споживає так мало енергії, що важливо в наш непростий час. Це також гарний варіант як заміна ноутбуку. Ноутбук на такому процесорі коштуватиме мінімум на десятку дорожче. Плюс клавіатура в ноутбуках для мене незручна. Взагалом, посилання на продукт в описі під відео. Дякую всім, хто оформив спонсорство на каналі, і дякую за увагу.